Кажуть, двічі в одну річку не війдеш, але, здається, Орландо Блум і Кеті Перрі, Мерая Керрі і Брайан Танака з цим не згодні.
Хочемо розказати вам про пари, які розлучилися, а згодом вирішили вдруге спробувати своє щастя і побудували стосунки.
І знаєте що? З другого разу все вийшло.
В чому секрет вдалого шлюбу з другого разу? Зараз дізнаєтеся в нашій рубриці ТОП п'ять.
Двічі в одну річку не війдеш, ще й як війдеш, заявляють зірки, і сходяться зі своїми ексами. А от що з того вийшло, дивіться далі у нашій підбірці зіркових пар, які вирішили спробувати спільне життя вдруге. Відкриває наш топ воз'єднання з колишніми Памела Андерсон. Вона цю авантюру повторювала з двома чоловіками. Спочатку з музикантом Томом Лі. Жінка вийшла за нього заміж після п'ятиденного знайомства і подала на розлучення через три роки. Причина – домашнє насилля. Через кілька років і низку невдалих романів акторка повернулася до екса. Втім, історія з рукоприкладством знову повторилася.
Я ненавиджу дратуватися і проговорювати це знову, згадувати той час.
I totally support that and think, and think that's great. So, I mean, I hate to be annoying and going through this again.
Це були хворобливі стосунки, які руйнували і мене, і його.
I'm sure she's annoyed, but um, I respect their relationship and just glad he's happy and he has somebody in his life.
Насилля ніколи не має хеппі-енду.
Другим повторним чоловіком Андерсон став продюсер Рік Саломон. І перший і другий їхні шлюби тривали лише по два місяці. На більше цих обох не вистачало.
Це була неймовірно романтична історія, яка не могла тривати постійно.
It was all of it, but it was more good times than bad. And um, yeah, I wouldn't do it any other way.
Озираючись на все, що я пройшла, можу сказати, що ти повинен навчитися жити сам із собою, перш ніж будувати з кимось стосунки.
I mean, I just feel like it was just this wild, wild ride. And I made it home in one piece. I came back to the
Жан-Клод Ван Дам та Гледіс Португес. Подружжя актора та бодібілдерки було зразковим до моменту, коли дружина застукала чоловіка за зрадою одразу з кількома дівчатами і подала на розлучення. Через сім років після другого невдалого шлюбу з моделлю Жан-Клод попросився назад до першої дружини і заявив на увесь світ: «Гледіс єдина, кого я кохаю». Вона його пробачила і прийняла. Та актор знову наступив на ті ж граблі і закрутив роман з українкою Оленою Каверіною. Гледіс вдруге подала заяву на розлучення та невдовзі передумала. Ось що згодом сказав актор.
Наша сім'я, як і раніше, міцна. Так багато розлучень у світі – це погано для людей, для їхніх дітей і батьків. Навіть для Америки це погано. Якщо люди зможуть триматися разом, як у старі часи, країна стане сильнішою. Відтоді вони знову з'являються на публіці як зіркова любляча пара. Проте подейкують, що Ван Дам і досі живе подвійним життям, а дружина просто з цим змирилася. Третє місце посідають Ольга Горбачова та Юрій Нікітін. У дві тисячі сьомому продюсер та співачка таємно одружилися. Та через зраду продюсера через два роки розлучилися, навіть незважаючи на те, що їхній донечці не було ще й року. Згодом Юрій зрозумів, що кращої за Олю йому не знайти, і почав всіляко добиватися уваги колишньої. Та й Оля дійшла висновку, що винні були вони двоє.
Я не вірю в те, що якщо ми зустріли принца, то це він просто так став твариною. Я думаю, що всім в першу чергу піти слід подивитись у дзеркало і запитати в ті, в той людини, а що вона робила не так, що чоловіку знадобилася енергія іншої жінки.
Через два роки після розставання вони знову зійшлися, народили ще одну доньку і згодом зіграли гучне весілля на очах у всієї країни у замку Радомисль під Житомиром. Олексій та Ксенія Суровцеви. Актор серіалу «Слід» з часу першого весілля прожив разом із коханою танцівницею шість років. Спільні танці, поїздки, відрядження – вони злилися в одне ціле і загубили кожен себе.
І Ксюша трошки втратила себе, і я трошки не розумів. Ми загубили одне одного як там, чоловік і жінка. Все пішло не так, як хотілося.
І хоча колишні вступили кожен у нові стосунки, зв'язок не розривали. Чергова зустріч на каву показала – вони хочуть спробувати ще раз. Ксенія запевняє, вдруге у взаємини вони війшли новими людьми, які провели ретельну роботу над помилками. У вересні минулого року пара знову одружилась. Ну і звісно, наш топ був би неповним, якби ми не згадали пару, воз'єднанню якої радів чи не увесь світ – Дженніфер Лопес та Бен Аффлек. У далекому дві тисячі другому році їхній службовий роман переріс у заручини, але за лічені дні до церемонії весілля перенесли, а насправді скасували. За офіційною версією, через те, що папараці дізналися всі таємниці про одруження. А за неофіційною, Бену не сподобався шлюбний контракт, який склали юристи Лопес. Згодом кожен побудував сім'ї і жив своїм життям.
Та у дві тисячі двадцять першому фани почали помічати їхні кокетливі відносини на червоних хідниках. І з'ясувалося, що актори тривалий час спілкуються у месенджерах. Почуття таки не згасли, заговорили у кулуарах. У свій п'ятдесят другий день народження Джей Ло виставила фото палкого поцілунку з Беном, чим підтвердила чутки про роман.
Я ніколи не могла уявити, що це колись можливо, але це неймовірно знову бути разом.
Влітку дві тисячі двадцять другого пара побралася. Нині Бенніфер, як охрестили їхню пару, стала улюбленим тандемом фанів. Ще пак, ця хімія проривається навіть через екрани. Хоча фоловери з деяких світлин та відео з публічних виходів почали хвилюватися за Аффлека, чи не тримають його у заручниках. Чому люди так хвилюються через вираз обличчя Бена?
Запевняю, вам не потрібно хвилюватися за Бена, з ним все ок, він тут, він щасливий, він просто на чилі.
Герої нашого топу, ставлячи крапку у стосунках, навіть не підозрювали, що насправді ставлять кому. Досвід зірок доводить, хеппі-ендом воз'єднання закінчується тільки тоді, коли кожен пробачив образи і провів роботу над помилками.